Доброго дня, це я Tania Sunak, голова шкільної ради міста Торонто. І мені дуже приємно було виступати на сьогоднішній конференції, почути досвід моїх колегів і так само дізнатися, що всі ми працюємо в одному, з одною метою. Це є удосконалення нашої української освіти і покращення навчання для наших українських дітей. У мене була нагода поділитися досягненнями нашої шкільної ради Торонто за останні кілька років. І, звичайно, що би я хотіла наголосити, це те, що ми розробили програми на, для, програми навчання для курсів українознавства, написані спільні іспити з єдиними вимогами, і які відповідають вимогам не хіба української освіти в нас на Україні, а так само відповідають вимогам Міністерства освіти в Онтаріо. Багато часу ми тратимо на те, щоб скоординувати працю наших вчителів. І дуже багато часу ми зустрічаємо на те, щоб наші програми були єдиними і щоб наші вимоги так само були єдиними і оцінювання було одинаково для всіх учнів. Ми почали роботу над створенням підручників для навчання української мови як іноземної, тому що для багатьох з наших канадських дітей методика навчання, яку яка використовується в Україні, не працює. Вони, для них, для більшості з них, українська мова – це є іноземна мова. Не дивлячись на те, як би ми не хотіли, щоб вони, щоб для них це була рідна, реальність є, що для багатьох з них, де є мішані подружжя, для тих, які є четверте, п'яте покоління, українська мова не буде рідною, це є іноземна мова. І хотілося, щоб вони знали цю іноземну мову досконало. Хотілося так само поділитися, що ми проводимо такі конференції два рази на рік зараз, один раз восени, один раз літом, для того, щоб вчителі мали можливість зустрітися і щоб вони мали можливість навчитися чогось нового. А так само ми започаткували і зміцнили зв'язок з українськими організаціями, в особливості Львівською політехнікою, які працюють з нами активно над написанням нових підручників. І ми за це їм дуже вдячні, тому що це є надзвичайна робота для нас, і наші і вчителі, і учні використовують це з задоволенням. Багато часу, багато зусиль ми тратимо на те, щоб скоординувати програми, які ми використовуємо в наших школах, З програмами, з вимогами з Міністерства освіти Онтаріо. І так само, щоб воно, звичайно ж таки, відповідало вимогам тим, які є на Україні. Так що цей процес йде і над цим ми працюємо. Багато часу, останні кілька років, ми зайняли над тим, щоб написа-, написати спільну програму для учнів курсів українознавства. А зараз ми займаємося тим, що ми пишемо підручники разом з Львівською політехнікою, пишемо підручники для наших курсантів. І на даний момент в наших школах суботніх іде апробація тих підручників. Так що ми надіємося, що через якийсь час а, на, в канадських а, книжкових поличках ви можете, вчителі зможуть знайти ці підручники. Так що це є дуже, дуже приємно. А, звичайно, у нас є багато труднощів так само. І одна, одним з таких найбільших труднощів, спроб, мабуть, те, що діти, які в наших є класних кімнатах, є різного рівня, що в нас немає єдиної схеми української освіти. Є суботні школи, є цілоденні школи, є двомовні програми. Немає єдиної системи. І хотілося, щоб хоча б для тих рідних шкіл, які є, щоб для них була якась єдина програма, щоб для цілоденних шкіл була єдина програма. Ну і, звичайно, для двомовних шкіл вони трошечки мають, можливо, краще розвинути програми, щоб у них так само вона була єдина. Хотілося так само, щоб матеріали, які ми використовували, були сучасними. І це ми часто чуємо від батьків, що матеріали, підручники, які використовують їхні діти, є ті самі, які використовували вони. Що історію, яку вони вчать, є та сама, яку вчили вони, не дивлячись на те, що вони повинні вчити сучасну історію. Вони повинні знати, що зараз діється на Україні. Вони повинні розуміти світ теперішніми очима, а не очима минулого. І ми над цим так само працюємо. А так само великі, великі труднощі, особливо у нас в Торонто, це є брак фінансів. Хотілося б, звичайно, щоб Міністерство освіти і держава допомагала нам трошки більше в, не хіба в розвитку нашої програми, а так само в, в тому, щоб проводити конференції і забезпечувати обмін досвідом і професійне навчання вчителів. Хотіла би сказати, мабуть, найбільша проблема, найбільша трудність, що кількість дітей зменшується в нашій школі, не дивлячись на наші зусилля, не дивлячись на те, що ми працюємо дуже активно над тим, щоб модернізувати програми, осучаснити програми, удосконалити програми, але кількість дітей зменшується, тому що Багато дітей, які є вже третє, четверте покоління, не завжди вважають, що українська мова для них є потрібна. Ну і, звичайно, найбільш прикро, що ті діти, які приїжджають з України, не завжди приходять до української школи. Хотілося б їх там бачити всіх, тому що українська мова – це є їхня основа, це є їхнє коріння, і вони повинні це пам'ятати. Так що ми будемо надіятися, і ми повинні працювати з батьками, особливо новоприбулих дітей, щоб їх все-таки приводити більше до української школи. Ну і саме останнє я хотіла сказати, які наші наступні кроки. А це перш за все пропагування роботи а, шкільної ради і наших всіх шкіл через медії, інтернет, веб-сайт, підвищити статус освітніх рад. Українська освіта повинна бути важливою і невід'ємною часткою української громади. Зробити аналіз потреб української громади, української школи, української дитини. Знову ж таки, щоб ми могли зробити ті зміни, які потрібні нашим дітям, проаналізувати систему української освіти з метою її удосконалення і осучаснення, продовжувати співпрацю між освітніми організаціями як в Канаді, так і в Україні, і продовжувати розробку і досконалення матеріалів і програм, і працювати над тим, щоб всі зрозуміли, що освіта повинна бути відповідальністю цілої громади. Мені дуже сподобалися слова колишньої голови шкільної ради: без громади не буде української освіти, без української освіти не буде української громади. Це правда, і ми надіємося, що ми це всі будемо пам'ятати.